У Запоріжжі почали фіксувати випадки застосування FPV-дронів. Впродовж вересня ними військові РФ двічі атакували місто, зокрема 4 вересня. Тоді політ FPV навіть зафільмували на відео. Дрон кілька хвилин кружляв над будинками, а після завдав удару. Поранень дістали четверо жінок, були пошкоджені багатоповерхівка, магазин й кафе. Ще один FPV-дрон атакував місто за 6 днів. Тоді внаслідок обстрілу травмувалися троє людей. Тож як правильно діяти, аби вберегтися від ворожих пташок, куди ховатися і чого не слід робити, розкажемо далі. Якщо ви, перебуваючи на вулиці, помітили, як летить FPV-дрон і поруч немає укриття, слід швидко сховатися за стіну. Наприклад, забігти в будинок або в під'їзд багатоповерхівки, розповідає головний фахівець відділу гуманітарного розмінування Олексій Безверхней.
Здійснюємо реагування на ті дрони, які вже впали.
Знімати безпілотник – не найкраща ідея, адже якщо ви попадете у поле зору оператора російського БПЛА, можете стати його мішенню.
Треба максимально знаходитись на території, яка не проглядається, тобто там під деревами, щоб менше було можливостей вас побачити. І подалі, звичайно, знаходитися від вікон, скляних всяких, від скління любого.
Друге правило – уникати велелюдних місць. І якщо помітили FPV-дрона, негайно розсереджуватися на місцевості і за можливості шукати укриття. Якщо під час атаки безпілотника людина знаходиться у громадському транспорті, Олексій радить в першу чергу не панікувати, відійти від вікон та низько лягти або присісти, а потім закрити обличчя та шию підручними засобами.
Якщо вже сталося так, що цей громадський транспорт було уражено FPV-дроном, то не підходити до місця вибуху обов'язково, тому що можуть бути вторинні вибухи та, в принципі, які можуть спричинити ураження. Не підходити, не фотографувати, не знімати на відео, присісти, якомога більше закритися. Якщо вже сталося так, що водій каже, що треба покидати громадський транспорт, максимально також роззосередитись, не бігти натовпом.
А от якщо ж під час обстрілу ви знаходитеся за кермом власної автівки, то необхідно зменшити швидкість, з'їхати на узбіччя та знайти місце, де можна укритися.
Якщо такого укриття немає, також віддвинутись подалі від вікон та пригнутись, там, хоча б руками накрити голову та там, прикрити шию. Якщо вже сталося так, що, не дай Боже, вразило там, дроном машину, треба якомога швидше її покинути і прямувати до укриття. Якщо такого укриття нема, там вибігти на траву, впасти якомога швидше та закрити там голову і лежати.
Тиснути на газ, аби якнайшвидше втекти, фахівець навпаки не радить.
Це зрозуміло, що намагаються втекти, тому що є адреналін, є страх, але як показують ті ж самі відео, що ці автівки, якраз коли вони в рухомому стані, вони стають мішенню для оператора FPV-дрона.
Варто пам'ятати і ще одне не менш важливе правило, говорить Олексій – не намагатися самостійно збити дрон, адже це може бути небезпечним для вашого життя.
Всі бачили там ці відео, коли там і банками кидають, і телефонами. Не може навіть фахівець, коли дрон летить, я думаю, не може визначити, що це за дрон і що він на собі несе. Тобто там же ж зараз, я так розумію, ці історії зі скидами, тобто можна збити, підбити скид, він скине там ту ж саму гранату, яку він ніс, і вона вибухне.
Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.